В четвер, відповідно до графіка проведення зустрічі з громадами району, керівниками райдержадміністрації, голова районної державної адміністрації Валерій Миколайович Білокудря побував в селі Бабенкове Бригадирівської сільської ради. Валерій Миколайович проінформував селян про основні напрямки роботи по виконанню програми соціально-економічного розвитку району на поточний рік.
В особистому прийомі присутній голова Ізюмської районної державної адміністрації Білокудря Валерій Миколайович, він же е, обласний депутат наш, які будуть питання до нього, зараз коротенько розкажете, да? Про ситуацію в районі. Потім які будуть питання там із особистих, будь ласка.
Дякую за слово. Я вам скажу, що розказувати дуже довго можна за те, що зроблено, за те, що робиться в районі. І сьогодні губернатор ставить перед нами завдання не тільки виконувати особисті прийоми, ті, що ми виїзні, ті, що ми запланували, а задача стоїть як можна більше вивчити ситуацію, яка складається в регіонах. І кожен голова адміністрації повинен мінімум двічі зустрітися з людьми, вивчити ті питання, які турбують, для того, щоб донести і до голови обласної адміністрації, і через нього може донести і у Кабінет міністрів про ті питання, які турбують, які не вирішуються. Я не можу говорити зараз і не буду говорити про своїх попередників, тому що ні бажання, ні права такого не маю, а буду відповідати за свої, за свою роботу із початку цього року. І коротко можна сказати так. Ми сьогодні провели колегії, були всі сільські голови по соціально-економічному розвитку нашого району. Якщо коротко говорити, то всі планові показники, ті, що ми брали на виконання, вони виконані. Тільки дві сільських ради бюджет не виконали, а так всі п'ятнадцять, крім двох, мають переконання, перевиконання у бюджеті. Вони незначні, але вони є. І районний бюджет також має перевиконання в сумі двісті тисяч. Це дає нам змогу ці гроші направити на ті незахищені, на захищені статті, які не перекриті на сьогодні бюджетним, бюджетними асигнуваннями. Е, можна сказати, що сто відсотків цих коштів ми направляємо на освіту, на відділ освіти. У нас на сьогодні не забезпечена школи по перевозці бензином, по перевозці дітей. І у вашій сільській раді є питання, ми на них зупинимося. А так, в принципі, планові показники всі виконуються. Крім того, ми ж всі сільські люди, ми знаємо, як важливо для нас період збирання врожаю ранніх зернових культур. Ми його завершили.
На круг ми отримаємо, ну, ще підрахунки йдуть, не менше, ніж двадцять вісім центнерів пшениці з одного гектара. Багато це чи мало? Якщо дивитися по Бугаївці, то там сорок і більше. Якщо дивитися по тій зоні на південь більше, там, де не було дощів, там, де господарства не мали можливості органіку внести або е, другі добрива, то там є такі, що і вісімнадцять, і двадцять. А в середньому по району десь близько двадцяти восьми центнерів. По цьому року, по року, ви бачите, якому важкому на погодні умови, ми вважаємо, що це задовільний результат наших аграріїв. І на сьогодні ми повністю забезпечимо як район, так і область високоякісним зерном. Не буде подорожчання хліба у нашому, у нашій області з двох причин, тому що ми достатній врожай зібрали для забезпечення свого, будемо, свою, своїх людей. І крім того, у нас ще із минулого року повністю на цей рік є минулорічний запас ще й по старих цінах, по тих цінах. Тому що в цьому році ціна дещо збільшилася порівняно з минулим роком, тому що врожай того року був набагато більше, а ви знаєте, якщо врожай більше, відповідно, трішки менша ціна. Це що е, так коротко вам сказав би е, взагалі. Значить, що відбувається, е, які питання ми вирішуємо по Бригадирівській сільській раді. Ну, ви знаєте, що ми е, сьогодні готуємо ен ве ка на базі Липчановської школи, відкриваємо дві групи і практично на дев'яносто відсотків робота це зроблена. Ваш сільський голова е, разом з комісією приймали цю роботу. Зараз він до мене підходив, ми вже обговорювали питання, яким чином ми повинні забезпечити транспортом підвоз маленької, маленької дітвори до цього закладу. Я не хотів би застосовувати слово скорочення або оптимізація, воно одне і те ж. Але ви знаєте, час вимагає свого, і як би ми цього не хотіли, все рівно життя маленьким школам, на жаль, будемо говорити, обмежене. Чому обмежене? Тому що не може в маленькій школі дитина отримати той рівень знань, це і наукою доказано, і практикою, і, і досвідом. Не може дитина отримати той базовий рівень знань, який отримує дитина в класі, як мінімум двадцять-двадцять п'ять чоловік. Чому? Тому що в першу чергу ці школи, як правило, не забезпечені технічними засобами. Це перше, це і комп'ютеризація, і другі. Друге, рівень викладачів у цих школах, відверто кажучи, нижчий, ніж у тих, там, де наповненість більша.
І як підсумок цієї роботи наші діти, ну так ми будемо говорити, їх виховуємо, що вони, як попадають у великі міста навчатися чи працювати, вони зразу получають статус якогось другосортних, тому що, ви знаєте, воно чи дитини п'ять чоловік у класі було, чи двадцять, там і спілкування, і рівень знань, і все остальне. То за ініціативи ні адміністрації району, ні обласної жодної школи не було і не буде скорочуватись, це однозначно. Щоб дитина мала змогу з любого села вчасно і комфортно доїхати до чи дитячого садку, чи до ен ве ка, як ми його називаємо, до школи. Що відповідно по дорозі. Якщо ж їхати, то треба їхати на чомусь і по чомусь. По дорозі ми у цьому році визначили два пріоритетних напрямки. У нас дуже мало коштів, всього-навсього там триста сорок тисяч гривнів на капітальний і поточний ремонт на весь район. Це дуже мало цих коштів. І ми визначили іще з початку року, затвердили на сесії дві вулиці, які ми будемо капітально ремонтувати. Це, вірніше, одну вулицю капітально, це по Липчанівці, як вона називається?
Мира.
Вулиця Миру, да? Це центральна, да?
Да, стара вулиця, ну там по церкві, як ви ходили, ви ходили до перекрестка до школи.
Центральна вулиця
Там.
до школи. Ну, щоб ми підлаштували, будемо говорити, хоч центр села, щоб можна було проїхати і так далі. Оце коротенько б я так хотів вам розказати, які питання у нас сьогодні стоять. Які питання у вас до мене?
Валерій Миколайович відповів на запитання учасників зустрічі. Найбільш хвилюючим було питання стосовно підвезення дітей дошкільного та шкільного віку до Липчанівського навчально-виховного комплексу.
Ой, хочу, щоб ви докладніше розповіли про автобус, оце в Липчановську школу. Як закривали школу, казали, дітей будуть возити. Оце мій син іде в перший клас. В цьому році липчанівські діти ходили на підготовку, нас ніхто не возив. Оце дитина взагалі, він прийде першого сентября, він не знає, що таке школа, що таке вчитель.
А обещали.
Тому що сказали, що бензина немає. І от липчанівські діти з е, января місяця займалися раз і займаються.
Занимаются и занимаются, наверное.
А наші діти оце й досі, оце вони йдуть в перший клас, вони зовсім не знають, що це таке і як, куди йти. Там оце ми прийдемо, ну він домашні діти, от тоді ж садика не було і возить не возили.
Ви знаєте, я вам чесно кажу, я сам був домашнім. Я пам'ятаю навіть себе, як мені було важко в першому класі.
Ні, ну.
Я це пройшов сам. Адаптуватися в перший время, перший, перший час. Так, слава Богу, що я величенький ще був. Мене однолітки не могли обідати. А якщо маленька дитина, його будемо прямо говорити. Діти є діти, якщо ну, не услідиш, вони ж і стусають, і обіжають малечу, то та, що менше. Ну так, як воно є, будемо прямо говорити.
І та дитина, яка вже в садіку, вона може і здачу дати, і постояти за себе. А те, що то з дому стане, то десь і сопітиме десь в уголку. Значить, я вам скажу одне, коли е, я і працював ще на виробництві, і прийшов сюди, це ж для мене не новий район, і не нові проблеми, то я переконаний, що голова адміністрації не повинен займатися там, ну як не повинен, відповідає кожен голова за це, там, за посіви, за врожайність, за все. Але дев'яносто відсотків роботи голови якраз заключається на сьогодні в роботі по соціальних питаннях. Це школи, це робота медицини, яка зараз не підлягає ніякій критиці, це захист людей похилого віку. І ми у цьому році поставили перед собою амбітне таке завдання, ми його обов'язково виконаємо. Воно не відноситься до, слава Богу, до вашої сільської ради. У нас у дуже багатьох школах не було теплих туалетів. І ми поставили завдання в обов'язковому плані всі школи обладнати туалетами теплими. І ми це зробимо. Те, що у нас немає бензину, так, дійсно, у нас обмежений ліміт. Але що відноситься до шкіл і що відноситься до дітей, то я вам гарантую, що діти будуть підвезені вчасно і в школу, і з школи. Якщо це треба якийсь на підготовчий період, говоріть через сільського голову, визначаємось, знайдемо кошти для того, щоб може навіть якийсь період і до школи навіть повозили, щоб дітвора подивилася на школу, побігала там, щоб вони йшли як додому, а не як в якийсь, будемо говорити, замок чужий і так далі. Так що, що відповідно до дітей, значить, все буде забезпечено обов'язково.
Наступного тижня керівники районної державної адміністрації зустрінуться з жителями села Довгеньке, Іванчуківки, Заводів, Левківки та Олександрівки.